Трубін розійшовся. Бєсєдін розриває чемпіонат. А який, до речі, чемпіонат? Де він грає зараз? Крутий варіант для Зінченка. Камп Ноу потік! Це вам не український стадіон. Купа інфи по Шахтарю. Легенда Динамо сказала, що Шовковського плавлять. Ну і цікаве по Довбику. Вітаю, друзі, Макс Коляда, канал Трибуна, найцікавіші новини українського футболу. Ваша козацька вподобаєчка має завжди бути в ось такій от формі, в ось такому от положенні, тому зарядіть її, якщо раптом щось не так. І come on дивитись випуск про новини українського футболу. Вперед! Розпочинаємо ми з Анатолія Трубіна. Бенфіка зіграла в нічию нуль нуль у виїзному матчі раунду плей-офф... Що? Раунду плей-офф кваліфікації Ліги чемпіонів проти Фенербахче. Український голкіпер португальського клубу, власне, Анатолій Трубін у стартових п'яти матчах цього сезону жодного разу не пропустив. В цьому поєдинку на його рахунку були прикольні такі солідні сейви, ну і він найкращий гравець цього поєдинку за версією, друзі, SofaScore. Це потужно. І фанати, до речі, неоднозначно відреагували на гру Трубіна в цьому от поєдинку. Одні в захваті, інші згадують його фейл наприкінці цього поєдинку. Давайте приведу вам. Трубін в останніх двох матчах. Трубіну дуже пощастило. Трубін чудовий воротар, але я думаю, що Самуїл привносить в команду більше хорошого. Коли ж Бенфіка позбудеться Трубіна та отримає Едерсона з усією повагою. До речі, от якщо би Манчестер Сіті умовно купило Трубіна, а продали Едерсона, я ж думаю, це про цього воротаря йде нині мова, було би класно. Згодні? Тоді поставте вподобайку. Взагалі, мені здається, Трубіну треба вже йти на підвищення. Вверх. Їдемо далі до Олександра Зінченка. По-перше, з'явився варіант з Бетісом, і це класно, на мою думку, про це повідомляє El Gol Digital. Іспанія, взагалі, як мені здається, ідеальний чемпіонат для Олександра Зінченка. Там от такі от футболісти з пасом, з володінням м'ячем хорошим, з культурою паса хорошою. Туди Зінченку, як мені здається, класно потрапити, а не в умовний Фенербахче, який, в принципі, є, ну, не те, що проросійським клубом, але клубом, який є досить лояльним до всього російського, власне. От якщо обирати, Бетіс для нього це чудовий варіант, як мені здається. Ну і Зінченко би туди точно привніс хорошого настрою. Взагалі, от іспанський такий вайб, мені здається, для Зінченка от він би підійшов чудово. Ну от, зокрема, от нещодавно Олександр знову запалив це от представлення форми Арсеналу цього сезону. Звісно, куди ж без Зінченка. Ще би на матчах ця фраза лунала в контексті Олександра, куди ж без Зінченка, але поки-поки ні. Тому і Бетіс хороший варіант.
Цікава інформація є і про Артема Довбика. Звісно, вона стосується інших клубів, які ним цікавляться. Наполі та Мілан, за інфою La Gazzetta dello Sport, цікавляться Артемом. Про це ми повідомляли раніше, але от коли повідомляє La Gazzetta dello Sport, то тут стає гарячіше. А от де нині гаряче, так це у... Тут, з вашого дозволу, я реально подивлюсь, де там цей хлоп грає. Гаряче нині в другому за силою дивізіоні Чехії. Бо там є Артем Бєсєдін. Гравець Артіса з Брно, власне, Артем Бєсєдін, відзначився асистом в матчі шостого туру, другого за силою дивізіону Чехії проти Усті над Лабем. Це друга гольова передача двадцятидев'ятирічного українця в п'яти матчах е- цього сезону. А й Бєсєдін завівся то. Як же сумно взагалі згадувати про Бєсєдіна завжди. Камп Ноу не витримав зливи перед ймовірним поверненням Барселони. Будівельники показали проблеми стадіону. У нас би такий стадіон ніколи в житті не пропустили. Каталась би Барселона по різним містам би там цілий рік, і стадіон би їй простояв. А це не Інгулець Олімпістад... Олімпіаштадіум Арена Камп Ноу. Це, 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 що це взагалі таке? Позор. Сором. Ну і їдемо до єврокубкових реалій, єврокубкових баталій. Почнемо ми з донецького «Шахтаря». Нагадую, що сьогодні всі наші клуби гратимуть свої поєдинки. «Шахтар» о двадцять першій нуль нуль зіграє проти «Сервета», «Динамо» зіграє о двадцять першій нуль нуль проти «Макабі Тель-Авів», ну а «Полісся» о двадцять першій нуль нуль зіграє проти «Фіорентини». Почнемо з «Шахтаря». По-перше, стало відомо, що гірники запропонували Гремію сім мільйонів євро за вісімнадцятирічного лівого захисника Педро Габріеля. І я чув, що має вже приїхати до кінця тижня. Час прибирати ліміт. По-друге, є дуже хороша інформація по тому, хто зможе в цьому поєдинку зіграти. Ось вона, друзі, і це позитивні новини. Шахтарю в матчі з Панатінаїкосом, власне, не вистачало банально кадрів. Зараз ситуація може бути кращою. Крім того, дуже класний коментар нарешті від Артема Федецького з'явився. Оця Санта-Барбара із Судаком і його можливим трансфером вже набридла. Важко не погодитись. Ну і буквально вчора ми розповідали про такого хлопа, як Роспутько, який нині грає на болотах. І є ексклюзивна інформація, що Шахтар подавав позов проти Роспутька із вимогою компенсації. Він був частково задоволений. Чекаємо на його участь у матчі легенд Д Н Р. Головний приз – відро води. Чистої, артезіанської. Бо це Д Н Р, це Next Gen. До речі, якщо ви не бачили наше минуле відео на каналі, обов'язково його подивіться. Там ми детально розповідали про цього от Роспутька, де він там грає і так далі. Далі у нас по курсу київська «Динамо». Йожеф Сабо сказав наступне. Іноді у мене складається враження, що футболісти Динамо просто зливають Шовковського. Направду, я правди в цьому коменті не бачу. На мою думку, ніхто Шовковського не зливає. Є просто когорта футболістів «Динамо», які грають, бо комфортно, хороші умови, є когорта футболістів, які хочуть йти на підвищення, але щось іде не так. Ну і є теж Ситуація з тим, що «Динамо» нікого не підписує, і це, безумовно, впливає на результати киян нинішні. Бо ми розуміємо, що «Динамо» без цих підсилень, власне, ото й буде вилітати від всяких отаких от команд в нормальних кваліфікаціях, нормальних єврокубків. Тому не думаю, що Шовковського там хтось реально плавить. Просто є такий певний застій, як мені здається, в київському «Динамо». Ну і побачимо, побачимо сьогодні проти Маккабі Тель-Авів грати будуть. Ну а щодо Полісся, тут цікавої такої інформації від мене не буде. Не думаю, що вам цікаво там розбирати ту Фіорентину або розбирати, в якому нині там стані Полісся. Просто скажу, що Поліссю буде капець як складно. Всі ці поєдинки, друзі, дивимося о двадцять першій нуль нуль. Ну і не забувайте, що у нас нині конкурс «Обіграй штучний інтелект та редакцію». А, лінк на цей конкурс буде в описі, він триває і, власне, ви беріть участь.
Буквально хвилин двадцять тому з'явився коментар головного тренера П С Ж Луїса Енріке напередодні матчу другого туру французької Ліги один з Анже. Тренер висловився щодо виступу українського центрального захисника команди Іллі Забарного в одному клубі з російським воротарем Матвієм Сафоновим. Цитую: «Я вважаю, що спорт, а особливо футбол, це найкращий спосіб зблизити людей, створити єдність, а не розбрат. У цьому контексті спорт та самі люди перебувають поза політичними компромісами та економічними інтересами політиків. Я кажу це французькою, хоча мав би відповісти на це іспанською. Ну, гаразд», сказав Енріке на передматчевій конференції. Тепер це очевидно, ніякого трансферу Сафонова не буде і ніяких умов Забарний не ставив П С Ж. А розмов то було. Друзі, як вам така інформація? Окремо зараз її дописав, бо все-таки гучний комент від самого коуча, власне, парижан. Пишіть свої думки в коментарі. Е, на мою ж думку, типове, типова от фраза «это другое», е, спорт вне політики. Якось так можу трактувати цей комент від Луїса Енріке. Ну, відверто кажучи, таке собі. Думаю, ви згодні.
Ну і на сьогодні, друзі, це всі новини. Я вам дякую за увагу. Якщо цікаво, вподобайка, якщо не цікаво, <laughs> підписка. Ось так несподівано. Обов'язково качайте мобільний застосунок Трибуни, лінк завжди в описі. Макс Коляда, канал Трибуна. Почуємось, побачимось. Ні, це не моя фраза. Бережіть себе.